Відпочинок на Закарпатті, маєток в українському стилі, оточений лісом, термальні води, сауни, басейни, джерело відновлення сил, душевної рівноваги та внутрішнього ресурсу. Розглядаєш каміння, бачиш зріз часу, кожен шар відлуння минулого і розумієш, життя людини лише мить у вічності. Мукачівський замок – символ захисту і стійкості. Особливо вражає криниця, вручну вироблена вглиб вулканічної породи руками наших предків. Ці місця дихають історією та силою поколінь. Серед тиші виникають думки про минуле, про війну сьогодення і про світ, де народи досі борються за чуже, вважаючи його своїм. Я бажаю мир на всій планеті. Найбільша цінність не території, не площі, а саме життя.